Перед вами доїльна установка ДУ-3000. Насос сухого роторного типу на 3000 обертів, виготовлений з чугуну. Двигун 750 Вт українського виробництва з мідною обмоткою. Кнопка виконує роль запобіжника і у деяких випадках при стрибках напруги може виходити із ладу. Вакуумний насос працює без масла, в ніякому разі масло не заливати. Час роботи насосу 60 хвилин, після чого має охолонути 30 хвилин. Під час роботи насос нагрівається до 90 градусів, тому потрібно бути обережним, гарячий глушник. Вага доїльної установки 23 кг. Ручка та колеса для транспортування, зручно пересувати. Вакуумметр під час доїння корови має показувати 47-50 кПа. Вакуумрегулятор регулюється так. По часовій закручуємо, вакуум збільшується, проти часової вакуум зменшується. Ресивер з прозорими кришками для контролю конденсату. Зручно відкривати та зливати воду чи молоко. Довжина шнура 2 метра. Гарантія 2 роки на мотор і насос.